We can come back, but the time is gone. I'm round, round, round.
Привітик, я казала, що в мене буде такий лайфстайл-блог, тому давайте сьогодні ретушувати е, цю фотку разом, тому що в мене м, дві фото від одного клієнта, котрі мені відправили для того, щоб я зробила, ну, щоб я зробила тест. Ось, і якщо все підійде, то буде, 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 ну, як завжди, буде багато фото. Ну, там замовлення спочатку на п'ятнадцять фотографій, потім там ще одинадцять і щось таке. Я так розумію, це з різних сетів. Ось, і фотографії, звісно, вони такі, а, такі собі ось. Ну, це все. Тобто, отакий у нас fashion. Тому давайте щось з цим зробимо, для того, щоб воно виглядало краще. Ох, що зробимо? Почнемо зі шкіри, звісно. Доджбьорн. Я роблю доджбьорн на сірому шарі, леєрі. Ну, коротше, ви зрозуміли. А, з кривими я давно вже не працюю, я починала навчатися доджбьорну. А, і я почула, це було дуже давно, ще коли я переходила з цих кривих, а це було десь в році п'ятнадцятому, тобто майже весь час я працюю через сірий шар. Я почула про те, що на, через сірий шар виходить більш така м- текстура більш м'якенька, більш е, якась гарна, така бархатна, оксамитова. А, і я вирішила себе змусити перейти на такий вид доджбьорну. І з того моменту я більше на криві не поверталася. Ось мені дуже зручно через цей спосіб. Ось я знаю, що там деякі викладачі розповідають про різницю цих, а, цих способів. Я, чесно, візуально не дуже тоді, тоді помітила різницю. А, я думаю, що там тільки різниця в... Я так думаю, не знаю, хтось там так... Так, і про це замовлення. Я його ще в той момент не прийняла, коли у мене вже почали просити якусь знижку, тому що буде багато фото. Ну, як завжди, ви знаєте цю історію, я про це вже розповідала, що це все фігня. Ось, тобто я запросила стандартний прайс. Ну, я тоді ще не сказала, скільки це вартує за фото, тому що мені не прислали приклад, просто спитала, який прайс. Я, як звичайно, скинула діапазон прайсів, тому що я завжди так роблю, а потім вже вирішуємо по фото, по тому, що від мене хочуть. Ось, і після того, як я відправила прайс, мені одразу почали просити знижку, звісно ж, і почали казати, що буде багато фото, це буде велике замовлення, велике замовлення, тридцять фото. Ну, це не таке ж велике замовлення, щоб робити якусь знижку. І вони мене почали просити, що мене так горло трошки себе не почуваю, тому що вчора була Пасха, ми стільки холодного напились.
Тому буду постійно пити. Так, і вони одразу мене почали просити, я їм написала прайс в середньому, ну, я в середньому постійно пишу, тридцять п'ятдесят чи тридцять шістдесят. Ось такий діапазон. А вони одразу мені почали писати, що в них а, бюджет всього двадцять-двадцять п'ять доларів за фото, бла-бла-бла. Ну, коротше, я, звісно, на це не повелася, і ми домовилися на тридцять доларів за фото. Але ось ці тести, котрі, я вже казала, що тридцять доларів – це моя мінімальна ставка, на котру я можу погодитись е, щось робити. Зазвичай, коли це такі більш великі замовлення, то якщо вони просять знижку, коли не просять знижки, я її не даю. Тобто, коли а, клієнт озвучує, що ось у мене тут багато фото, можна було якусь знижку, дискаунт, тому що в мене тут такий бюджет, бюджет. Окей, якщо це тридцять доларів, за це я можу зробити без проблем. Особливо, якщо фотографії не важкі. Якщо вони важкі, то, скоріше за все, я не погоджусь, тому що це просто буде нерентабельно в моєму випадку. Ось і ем, коли, що коли? Коли клієнт не просить знижки, не треба давати знижку. От до чого? Тому що буває таке, що ретушери самі пропонують одразу, одразу ж якусь знижку, коли її навіть не просили. Тому навіщо собі ем, знижувати заробітну плату, якщо можна отримати більше. Тому не рекомендую робити знижки без запиту на них. Ось, і вони просили мені, просили мене двадцять двадцять п'ять, ну двадцять двадцять п'ять я не працюю, в принципі, це в мене табу, тому що я так працювала ще п'ять років тому, я не бачу сенсу працювати за ті ж самі гроші, коли вже все набагато дорожче. Ну, звісно, долар росте, але це таке. Я не бачу сенсу працювати за ті ж гроші, котрі я, за котрі я працювала п'ять, а то й більше років тому. Тому я не роблю знижку нижче тридцяти доларів. Ось, і також ми домовилися, що перші ці два тести я зроблю за повну вартість, оскільки вони вартували без, е, так, світло, без всяких знижок я запросила по тридцять п'ять доларів, тобто за ці два тести вони мені заплатили сімдесят доларів. А далі вже будемо дивитися, чи сподобається, чи всі, все їм там підійде, тому що тут фотографії, ну, взагалі, а, та що ж таке? Такі фотографії, котрі, а, так би мовити, у мене не, нема на сторінці особливо, ну, тільки якщо там в актуальних лазити, тоді так. А взагалі типова, типові фотографії в мене інші. Ось, і при цьому всьому, навіть якщо у мене купа б'юті, купа, купа портретів на, на сторінці, до мене все одно звертаються з максимально різними запитами, хоча я б рекомендувала, якщо ви займаєтесь там предметкою, наприклад, вам це подобається і ви хочете, щоб у вас були клієнти на предметку, то, звісно, потрібно викладати роботи саме з предметкою, тому що мен-, мені теж іноді пишуть, а, пропонують якусь там, а, зйомку предметну, щоб я її зробила, а я така, у мене що, десь є предметка, я десь пропоную її робити. Ну, не, не всі розуміють про те, що Ретушери бувають різні і не всі займаються усім. Ось так на початку я коли починала, дуже було багато ретушерів, котрі починали саме з весільних фото. І весільних фото у плані просто тобі відправляють здоровенний пак, там тисячу фотографій зі, з весілля, і ти маєш це все якось перебрати, вибрати найкращі кадри, зробити, як це називається, пакетна обробка, просто колір, кадрування, там різкість, світло, колір, трішки все виправити, зробити все в одній гамі, і потім з цих тисячу фото там обрати, наприклад, не знаю, сто фото, може п'ятдесят, ну скільки там зі свадьби віддають. Зараз, звісно, я так довго над фото не сиджу, тому що я зрозуміла, що в цілому так багато ретуші не потрібно, і це зараз не дуже актуально в цілому. І я зараз бачу, що все менше фотографів, тих, котрі хоча, хочуть, тих, котрі прям хочуть таку чисто-чисту ретуш, більшість мені пише no, no retouch, чи retouch without retouch. Тобто більш такі лайтові обробки потребуються на даний момент. І мені подобається те, що клієнти ніяк не хочуть просити в тебе далі. З приводу штучного інтелекту, що я хотіла сказати, ось недавно я відкрила для себе використання штучного інтелекту саме для ретушу волосся. Я раніше використовувала чисто для зачіски, там, зараз покажу, ну, якісь такі ось пробіли, наприклад, я думаю, вам видно, пробіли серед там локонів, десь там чогось не вистачає, я просто виділяла зону, генерувала і знаходила якийсь класний варіантик. Ось, а зараз я ще знайшла дуже непоганий, ну як, я не думала, що він зможе, те, що він зможе якось з цим справитись. Я маю на увазі, коли ось тут на лобі, знаєте, таке дрібне волосся і якась, якась лінія росту волосся виглядає не дуже гарно. І там доводилося прям іноді дуже старатися для того, щоб так почистити, щоб там текстура не зіпсувалась, для того, щоб виглядало все дуже гарно. Ось, а, і в якийсь момент я чомусь вирішила спробувати це зробити штучним інтелектом, в фотошопі саме. А, і, знаєте, вийшло прям дуже гарно. І принаймні перший раз, коли я це спробувала, прям дуже гарно вийшло. Але потім я пробувала на іншому фото, було трішки гірше, довелось більше повозитись, але ось на одному фото, на котрому я прям перший раз пробувала в цій зоні спробувати, І це прям виглядало дуже круто. Мені дуже сподобалося, як це виглядає. Це прям, ну, це краще виглядало, ніж я б зробила, коли возилась би там годину з цим, ну не годину, півгодини возилась би з цією зоною, намагалася зробити це все натуральненько. Ось, а штучний інтелект просто, просто зробив дуже класний результат. І це прям був один з перших генерацій, навіть перший, мабуть. Я навіть не пробувала більше, тому що вийшло прям ідеально. Тобто шкіра, знаєте, там буває, коли генеруєш, шкіра буває прям псується і така стає дуже розмита і взагалі не те, що хотілося би. Ось, а у цьому випадку прям вийшло дуже круто, мені прям сподобалось, я кайфанула від того, що, блін, це просто ось один клік і все, і готово. І з приводу того, що якось а, він о, зможе нас повністю замінити, я так не думаю, тому що, ну, ось бачите, треба генерувати, треба це все клацати, приміряти, десь прозорість змінювати. Це все потрібно, ну, принаймні на даний момент, і має бути людина, котра це, цим буде займатися. Тому що, ну, клієнти, ну, деякі так, вони вчаться ретуші, вони хочуть зекономити, вони хочуть зробити таку авторську обробку під своє фото. Так, є такі, котрі так роблять і намагаються зробити своїми руками усе, і фото, і обробити, і з моделями там працювати. А деякі просто не хочуть цього робити, вони делегують максимально того, щоб у них був час, в принципі, на свою творчість чи на своє життя. Ось тому поки я не бачу перспектив, що ось фотографи чи там моделі, хто завгодно, компанії будуть своїми руками це робити. Якщо вони раніше цього не робили, то чому ви думаєте, що всі так можуть одразу просто володіти фотошопом, штучним інтелектом? Я не думаю, що це ось в найближчі роки якось суттєво зміниться в нашій сфері. Ось тому не переживайте в цьому плані. Я думаю, що на даний момент це дуже класний помічник для ретушерів, тому <laughs> ось і монітор так само. Я закриваю шторки і мені все видно. Ввечері, звісно, краще трішки через те, що не засліплює мене зверху трішки. Ось, але ввечері в мене відкрите вікно зазвичай, для того, щоб мені було видно фонарики, те, що в нас там на території є. І мені подобається, коли є відкритий простір, тому що зі шторами мені якось грустненько. Але коли такий теплий сезон, то зазвичай сонечко, і треба закривати, бо працювати так неможливо. Ось. Так, і в плані, ще хотіла сказати, в плані монітора. Я до того, як а, оновила комп'ютер і змінила його на iMac, в мене був а, звичайний Windows і монітор. монітор. Я е, купляла його, я просто вибирала там за всіма характеристиками, він там ай пі ес, там всяке таке.
Щоб там він не засвічувався. Ну, коротше, куча, куча, куча різних ем, характеристик, котрі я прочитала про те, що вони мають значення для роботи з фото. Я його вибрала, і що ви думаєте? Зараз цей а, монітор стоїть у мого хлопця, другий. Він з ним працює на двох моніторах. Ось я йому віддала той монітор, щоб він не стояв, не пилився, викидати те, що він хотілося продавати, ніхто цим займатися не буде. Ось він собі його забрав, і зараз я дивлюся на той монітор, і я взагалі не розумію, як я на ньому працювала. Це просто треш, він просто парижний, і я не знаю, як я, як я могла на ньому працювати. І так у мене, в принципі, з кожним монітором, що в мене, що в мене було до, коли я змінюю монітор, я розумію, що минулий був просто дніще. І я прям не знаю, як в мене там, як я так довго на ньому працювала, тому що цей ми купили в двадцять першому році, тобто зимою перед війною це було. Тобто до цього я працювала дуже довго на тому моніторі, і я не знаю, як я взагалі вивозила нормальну роботу робити на тому моніторі. О, взагалі треш, і це дуже сумно насправді, тому що око так замивається, розмивається, і ти трішки не розумієш об'єктивно ситуацію на даний момент. Тому якщо у вас зараз якийсь е, такий монітор е, сумнівний, то я вам рекомендую десь піти пощупати нові монітори. Зараз цікаво, машина вимикається. А, рекомендую вам пощупати інші монітори, сходити е, кудись до друзів, відкрити там фотографії в фотошопі чи якісь такі інші. Коротше, вам треба а, трішки пощупати інші монітори для того, щоб оцінити, наскільки ваш монітор якісний і взагалі, чи об'єктивно вам показує він картинку, і чи ви не псуєте ви свої роботи тільки тим, що у вас просто монітор неадекватно показує картинку. Ось, тому що це дуже важливо, це, в принципі, найважливіше, що є у, у нашій, нашій ретушерській реальності, те, наскільки а, якісно виглядає картинка після вашої роботи. А коли у вас монітор не співпадає з реальністю, це дуже-дуже дуже погано. До речі, з приводу, з приводу цього монітору, я ніяк його, ну, я там щось налаштувала, але я перевіряю іноді через телефон, що там, як воно виглядає, і ну, я просто розрахована на те, що більшість фотографів, так, в принципі, я, я помічала, що більшість фотографів, вони мають Mac, iMac, MacBook, ось, і, в принципі, колір співпадає з тим, що в мене є, з кольором, котрий у них. Ось на телефоні, коли я трішки перевіряю, я собі іноді скидаю, коли сумніваюсь, скидаю фотографію у веб-сайзі собі на телефон і перевіряю, наскільки відрізняється картинка, чи то, від, то відхилення подобається мені чи ні, тому що буває, я зроблю таке дуже тепле фото, я його скидаю, а на телефоні воно просто риже. Ось, тому треба інколи перевіряти для того, щоб це було об'єктивно.
Ось, а в плані калібровки я нічого з ним не робила. І, в принципі, не планую робити, тому що мене плюс-мінус це влаштовує, а самі калібрувати. Так, і знаєте, що ще я подумала недавно про те, що мені було простіше перейти на українську в плані того, щоб, знаєте, повністю відрізати і не використовувати взагалі російську з ніяким людьми. Знаєте, буває, ти звикаєш до того, що ти просто з цією людиною розмов... з цією людиною розмовляєш російською, ти просто такий, знаєте, напружуєшся, ось такий, намагаєшся все одно розмовляти, як ти розмовляв. У мене таке було з косметологом, тому що вона так до української і важко теж, і вона там намагалась вести свою сторінку, але все ще веде російською. Ось, і мені ось з тими людьми було якось важко перейти. Наприклад, спочатку я перейшла з незнайомими людьми, там повністю в таксі, в магазинах, в супермаркетах, усюди. Усюди я перейшла. Ось, а з тими людьми, з котрими ти давно спілкуєшся, і вони знають, що ти розмовляєш російською, вони з ними якось... О, тривога. З ними якось більш важко це зробити. А, але що я зрозуміла? Я зрозуміла, що мені було простіше перейти на українську повністю, ніж відмовитися <laughs> від солодкого. Тобто спочатку прийшла на українську, а зараз <laughs> відмовилася від солодкого, тому що зрозуміла, що солодке в мене вже, знаєте, десь третина раціону – це просто солодке. Це не дуже добре. Ось тому я вирішила повністю зараз від солодкого відмовитись. У мене завжди це якось періодами. Так, я думаю, що мене погано чутно, давайте зупинимось. Трішки я подивлюся, що там, що там тривожиться, тому що у нас недавно, десь пару годин тому, бахнула трішки ракетка. Так. Знову активність сушок може пустити ікс п'ятдесят дев'ять. Але нас це не лякає, тому що ми з Дніпра і ми до цього вже звикли. Якщо буде пуск, то я зазвичай йду в коридор чи йду дивитися. <laughs> Тому що зазвичай це все я знаю. Давайте продовжимо щось робити з цією, з цією жінкою. Так, я думаю, вам в кольорі прикольно ще буде дивитись. Але я в... Я, звісно, більшу, більшу частину роботи роблю в чорно-білому, але, звісно, перевіряю потрошку, що там, як там виглядає, тому що чорно-білому можна довго-довго ретушувати, потім ти такий вимикаєш допоміжні шари і бачиш, що там просто все зализано так, що не має бути. Ось тому я доволі часто перевіряю, що я там а, взагалі зробила для того, щоб була Натуральна картинка, а не що попало. Тому що іноді доводиться відкатувати, і тому що я зробила якусь дурну роботу і переретачила. Це, до речі, така дуже е, сильна проблема зараз ретушерів, що вони м, роблять більше, ніж потрібно. Тобто ти береш, по-перше, коли ти там починаєш, ти береш не так багато грошей, потім ти ще, коли робиш обробку, ти робиш її більше, ніж потрібно. Потім клієнт може сказати, що це too much, over-retouched, і ти відкатуєш це все, і ти хочеш, щоб було більш натурально. І виходить, що ти просто витрачаєш свій час і час клієнта зря, і ще й е, мало заробляєш за рахунок того, що, в принципі, ти невисок... в тебе невисокий прайс, а ти... І я вам не пропоную просто віддавати клієнта, пропоную вам делегувати, наприклад, частину замовлення іншому ретушеру для того, щоб не втрачати клієнта. Ось вам присилають тридцять фото, вам треба їх зробити, наприклад, за три дні. І ви розумієте, що ви не встигнете в будь-якому випадку, для вас це занадто швидко. Порахуйте, скільки ви встигнете. Тільки, тільки об'єктивно, тому що зазвичай ми переоцінюємо свої здатності і треба додати десь відсотків тридцять до це потребує. Коротше, люди так роблять часто, що вони думають, що вони зроблять це швидше, а, нас... а насправді ніфіга швидше не буде, тому то давайте, блін, на щось летить. Зараз, sorry, треба йти в коридор, бо щось в бік Дніпра летить. Ідемо разом ховатись. Ідемо в коридор для того, щоб перечекати трішки. Так, я думаю, що мене погано видно. Мене, напевно, ось тут видно, так? Ну, sorry. Зараз я переверну. Зараз я вас підійму. Так. Так, краще. А ну-ка. Так, все, я тут. Я подивилась в телеграмі для того, щоб відео не зупиняти. Подивилась в телеграмі, що там відбувається, для того, щоб бути, бути у курсі. Так, це моє а, дуже надійне укриття з дзеркалом, звісно ж. Але зато тут є плюс-мінус дві стіни, тому що навіть може більше. Ось тому тут більш-менш більш-менш безпечно, і коли там не якийсь там масовий обстріл, я ховаюся, <laughs> ховаюся тут у коридорі. Це моє безпечне місце. У мене навіть, навіть тут є пледик для того, щоб іноді, іноді лежати. Коли я така бачу, що на нас летить, але в будь-який момент на нас полетить якийсь кінжал, то я тоді вже, звісно, збираюся і йду. Так, все, пішли. Пішли зі мною, бо, бо походу, все нормально. Ну, принаймні, наскільки це можливо. Пишуть, що... Пишуть, що загроза зберігає. Знову продовжуємо Віщати серйозні речі. Так, я думаю, що цей відосик я навіть сьогодні викладу, бо, викладу, бо я не планую дуже сильно там щось монтажувати, тому що коли, знаєте, коли я просто сідаю якусь там тему окремо розповідаю вам, вибираю її, особливо коли там якісь відповіді на питання, я а, постійно щось заговорюсь, втрачаю думку. А так, коли я з вами просто сиджу, розмовляю, це як такий прямий ефір. Ось тому мені це набагато легше дається, і я можу розповідати все, що завгодно, і відчувати собі, відчувати себе комфортно в цьому, тому що я ще та болтушка, і якщо що, відкрию рота, то важко потім його закрити. Коротше, жести в неї такі неприлічні, ось тому думаю, що треба якусь таку відпадну ой, корекцію кольору зробити, для того, щоб їм сподобалося, і мені ще відправили купу фоточок. Там виходить, що тридцять фото, там два паки фотографій, тридцять фото буде десь в цілому. А, і тоді по тридцять доларів на те, що ми домовилися, це буде десь дев'ятсот доларів за це замовлення. Тому я думаю, що треба добре зробити, і я отримую це замовлення. Так як тисяча доларів на дорозі не валяється, треба брати. Взагалі, в принципі, тисяча доларів це десь ну, тисяча, півтори тисячі це десь стандартне замовлення від моїх постійних клієнтів. Вони, звісно, а їх декілька, звісно. Ось тому це непогано, коли у клієнта є такий потік роботи, для того, щоб я себе комфортно почувала в цьому житті і відчувала якусь стабільність. Ось я вже розповідала, що для чого мені, в принципі, нові клієнти, для того, щоб потрошку підвищувати прайс і якість, якість клієнта. Бо це теж дуже важливо, тому що у мене ось є клієнтка, котра повертається до мене з року в рок, десь раз-два на рік, зі своїми фото однаковими, там максимально вони прості, там робота з віями, це бренд Вій європейський, і ось з кожного року це одні й ті ж самі фото, одна та ж сама ціна, вона не змінюється для того клієнта. А, ось, а коли є нові клієнти, це Потенційний зріст. Тому що ти звикаєш до одних тих самих фото, ти робиш одне і те ж саме, і іноді ти починаєш деградувати чи просто стояти на місці, деградувати. Ось тому я дуже люблю нових клієнтів, особливо коли вони класні, а коли вони не класні, я просто їх не беру. Я вже розповідала там в минулих відео про red flag від потенційних клієнтів, коли я задумуюсь, чи взагалі варто якось з цим клієнтом якісь мати справи. Так, давайте ще трішки тут підлогу поприбираємо, а тут якась, якийсь тут бруд. Мене, до речі, з приводу фонів, мені, мене дуже дивує, чому, до речі, часто буває у американських клієнтів, чому а, м, вони роблять зйомки на таких брудних фонах і подраних. Вони просто бувають такі подрані, що я не розумію, чому взагалі, чому взагалі це досі використовують. І моделі бувають з брудним взуттям, і просто цей фон знизу постійно затоптаний, і це просто треш. А ще клієнти, котрі не витирають ось цю лінзу, і вона постійно в якомусь бруді, і всі ці точки треба постійно прибирати. Їх багато. Ось клієнт недавно розповідала, котрий зі мною теж торгувався. А, я вам розповідала, коротше, про нього. Я розповідала, ну, в історіях в Інстаграмі, зараз прикріплю Інстаграм, в історіях розповідала про те, що як він зі мною намагався торгуватися. І ось у нього ось на фотографіях повністю довкола, зараз, по периметру фотографії повністю все в цих шариках, ну, в пиль, в пилюці, і через це там ці кружочки, і просто все в них, просто їх сотні, їх дуже важко прибирати. А, ось тому я це не дуже люблю і не розумію, чому клієнти не слідкують за цим, фотографи в основному не слідкують за цими моментами, тому що це просто потім трата часу. Так само, як і, знаєте, коли волосся не змогли розчесати нормально, коли не було стиліста по волосам, і там просто якесь кубло, якісь е- пробіли з волосся, котрі дуже важко прибрати потім. А іноді просто... Так, я думаю, що ми будемо закінчувати, тому що в мене ще багато роботи на сьогодні. Сьогодні ще ці два фото зробити, потім ще з іншого замовлення три фото, це мій дедлайн на сьогодні. І на завтра треба ще почати одне замовлення ввечері, тому дуже багато роботи. Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайк чи дизлайк. Якщо вам щось цікаве, то пишіть в коментарях і, звісно, підписуйтесь, тому що буде дуже багато відео і регулярно. Всім пока!